Казка про дівчину, яка вошкалась. Вошкалась, вошкалась, прийшов тато, дав ремнем по дупі і все.
Така коротка.
Така коротка.
На 10 секунд.
Не вошкайся. Коротше, жила була мурашка. І всі з неї насміхалися, жуки всякі, павуки там, що вона була така худа і довга.
Путі. За що?
І всі думали,
Зато вони дуже сильні.
ну от, і вони ж того не знали.
Мурашки.
І вони всі насміхались, насміхались, та ти мураха нещасна, там маленька, худенька, довгенька. От, і нічого не вмієш, нічого не знаєш. А ми такі жуки, грубі, літаючі, то все. От, і насміхались, насміхалися. Одного разу відбулася буря і почало носити там всякі гілки падати, листя, всякі там потоп якийсь там, річка там вийшла з берегів. І коли це все припинилося, всі повилазили, дивляться, а там якби одну нору, де вони всі поховалися, звірі, привалило якоюсь гілкою більшою. І ніхто не міг вилізти звідти, і там вовки почали вже бігати і хотіли тих звірів з'їсти. І тут вовки десь відволіклися, і там мурашка приповзла, і так почала ту гілку тягнути, але щось не могла її витягнути. Ну, бо вона все-таки хоч і сильна та мураха, але вона одна не змогла.
Треба багато мурах.
Та. І вона тоді покликала своїх друзів мурах, і вони всі приповзли, прибігли туди і взяли 1000 мурах, взяли ту гілку, відтягнули і врятували тих звірів, тих жуків всяких там, хто там був. І вони перестали з неї насміхатися. Але тут прибігли вовки і захотіли поз'їдати тих звірів, там якихось там зайчиків, білочок. І тут мурахи почали нападати на тих вовків, почали кожна мураха кусати її, кусала, кусала, кусала. І 1000 укусів, і ті вовки там ледве ноги звідтам свої <laughs> знесли і повтікали.
Ну та вони вміють кусатися.
Так що ось таке мурашка.